Доброго дня! Сьогодні ми хочемо розглянути новиночку, яка у нас сьогодні прийшла. Це ручний відпарювач. В комплект у нас входить коробка, інструкція, сам ручний відпарювач. Також у нього йде в комплекті додаткова насадка для стрічок на штанцях на юбці та е, від катишок почистити всі речі, які вам захочеться. Розглянемо тепер сам відпарювач. Він у нас біло-рожевого кольору, сам корпус із пластику, е, так, підошва матеріалу у нього нержавіюча сталь. Йомкість для води у нас двісті шістдесят мілілітрів, потужність його тисяча двісті ват, є захист від накипу. Тепер розглянемо, ми включили пароочисник, щоб його, на сам, його подивитись. Для того, щоб нагрілось до самого пару, треба сорок-сорок п'ять секунд. Нагрівається до температури сто десять — сто сорок градусів. Час безперервної роботи дванадцять-вісімнадцять хвилин. Тепер розглянемо, як він працює. Ось кнопка вмикання. Це індикатор у нас живлення, показує, що він працює. І рукоять. Це у нас кнопка повзунок. Тобто ти її нажимаєш, йде пар, а є знизу фіксатор, ми його нажимаємо на низ і йде сам пар. Для того, щоб нам було зручно, щоб не тратити сили на нажаття постійну кнопку. Зараз ми подивимося, як було у нас рубашка до, а потім після. Ось такий у нас результат виходить після того, як ми використали відпарювач. Відпарювачі є в наявності, тому замовляйте і гарного використання. До побачення!